Вулиці найбільшого міста М'янми Янгона усипані сміттям та камінням і заставлені барикадами. 28 лютого тут, а також у деяких інших містах країни тривали найзапекліші сутички між правоохоронцями та протестувальниками з часу військового перевороту 1 лютого. Поліція відкрила вогонь по натовпу в декількох районах Янгона. Це сталося після того, як вона не змогла зупинити протести за допомогою сльозогінного газу і попереджувальних пострілів у повітря. Загалом повідомляють щонайменше про 18 загиблих, сотні людей арештовано.
Ми стикаємося із стількома утисками в усій країні, однак люди знову безстрашно виходять на протести. Нас підтримує Комітет Асамблеї Союзу і наш посол ООН у Великій Британії. Ми хочемо захистити людей, оскільки поліція не може цього зробити. Замість цього вона нападає на нас. Як ви знаєте, хунта скоює злочини, тому громадяни повинні самі себе захищати.
Військовики захопили владу, а також ув'язнили обраного лідера уряду Аун Сан Суджі й більшу частину керівництва її партії «Національна ліга за демократію». За словами армійців, під час виборів торік у листопаді політична сила Суджі перемогла з великим відривом лише завдяки фальсифікаціям. Вони обіцяють передати владу законно обраному цивільному урядові. Однак спочатку, за їхніми словами, потрібно вирішити проблеми з махінаціями. Водночас, як очікують, сама Аун Сан Суджі за кілька днів має постати перед судом.